Гоголь медіа, от я вже відкрив собі прям цю сторінку. Е, найкрутіше українське медіа про культуру. Чому Гоголь медіа?
Просто.
Вау!
Ні, ні, чекай, чекай. Давай так.
Блядь, ну яке питання, нахуй, така відповідь, чувак.
Це бліц.
Ну,
Ні, ну так серед такої широкої зіркової плеяди українських діячів культури ти вибрав Гоголя.
мені... По-перше, так вийшло, що я вихований, був вихований в російській культурі. На жаль, так сталося. Тобто я здобував свою ідентичність шляхом, довгим шляхом, ітераційним, тому...
Це була самоосвіта, чи в тебе був ментор, який наставив на цей праведний шлях України?
Бандера. Я вчився в найкращих, чувак. Е, і що? Ну, і коли я, ну, мені дуже подобалась творчість Гоголя, він смішний. Ви знаєте, що це один з найкумедніших е, письменників в історії.
Угу.
І плюс в Одесі є вулиця Гоголя, вона дуже красива. Одна з найкрасивіших вулиць міста, я вважаю. І я там часто гуляв. І тому...
Ти ще в нас на Бандери не був просто.
А, може і був.
<laughs> Може, й був.
Може і був. От і вийшло так, бо спочатку були, був подкаст, який має назву «Вуса Гоголя», і він вже переріс от в те, що ти бачиш, Гоголь Медіа. Отака хуйня.
І, і ну, наскільки важко вести медіа про культуру от, в Інстаграмі, от, п'ятдесят п'ять тисяч підписників. Це доволі багато, насправді, як для медіа про культуру. Типу, це ти сам пишеш всі матеріали. Яка команда у вас там?
Ні, ні, у нас редакція десять людей, десять прекрасних людей працює у нас. І вони роблять все. У нас...
Мають зарплату ці люди?
Та, та.
Вони працюють реально чи так, як ти діджей? Ну.
Е, дивлячись, як, як ми заплатимо бабки. Ну, чи про що...
А ви, а ви завжди були на, на українській писали, чи ви коли перейшли?
Ні, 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 ми перейшли десь півтора роки тому. Рік тому, можливо. Ну, і, і в побуді, і...
А що вас спонукало перейти на українську мову?
Бабки.
Серйозно?
Дякую за щирість.
А, ми дійсно розуміли, що будувати культурний продукт російською мовою абсолютно неможливо з точки зору комерції. Ну, не будуть купувати рекламу чи таке. І тому одна з, ну, така причина...
Ну, але тепер вам подобається українською все робити?
Ми так швидко перевзулися, чувак, тоді. Ми так, так, так навіть не швидко, а, а зробили це завчасно.
Угу.
Тобто я бачу, як зараз хтось, знаєш, типу після двадцять четвертого такі все, тепер тільки українські пісні. А ми...
Ні, ну це теж похвально, бо це
Це абсолютно похвально. Типу, не те, що, не те, що похвально, ми, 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 ми виросли в два рази через те, що був настільки шквал, поток.
Угу.
після двадцять четвертого типу.
Да, да, ми в два рази. Ну, типу, ми запустили ще одне медіа історичне, і там, типу, теж аудиторію наїбачу.
Ну, от, тут треба мати розуміння, хто переходить на українську мову, ви гірше собі не робите, зараз навпаки, тренд на українське росте, тому сміливо це робіть, так.
Ну, фактично, та, фактично навіть з точки зору фінансів. Тут те, те, це теж може бути вигідно.
Та не буде, не, не буде більше російської мови, нахуй, все.
Вот.
О! О, за це й поаплодуємо. Прекрасний чоловік.